Так, live написано. Усім добрий день. Я сьогодні в теплиці, то модерувати буде Антон. Антон, ти тут?
Так.
Да. Всіх радий бачити і всіх, хто буде нас бачити в записі потім. Пишіть питання під відео в Ютубі, ми будемо їх розбирати. Ну і задавайте під час самого Зума. Тому дуже дякую, що дивитесь цей марафон такий. <clears throat> Задавайте питання. Зараз я надаю слово Галагурі Андрію, головний технолог, співробітник. Ну, він сам себе зараз представить від компанії Rijk Zwaan, а далі після нього буде Андрій Дохторук по захисту біологічному. Ну, якщо вам потрібні консультації по хімічному, то і по препаратам теж ми проконсультуємо, які можна застосовувати, щоб не вбивало корисних комах. От. Андрій, ви тут?
Так, трохи було питання з інтернетом, але зараз сподіваюся, що буде працювати.
Так. Да. Ну, все. Угу. Да. Ну, все, гарного вам дня і щоб все було добре. Да.
Дякую, буду сподіватися на краще.
Дякую. Да.
Дякую. Доброго дня, мене звати Андрій Галагуря, я відповідаю в компанії Rijk Zwaan за томати для плівкових теплиць та відкритого ґрунту. Сьогодні моя презентація буде про, скажімо, наші огірки і томати для плівкових теплиць, які ми пропонуємо з цього року або пропонували останні декілька років. Починаємо з нашого нового томату. А що воно не працює?
Ні, вас чутно.
Чутно тільки. А, все. Наш томат Наргіза – це один з томатів, які ми пропонуємо для плівкових теплиць для першого обороту. Він уже 2 роки на ринку. Від споживачів ми бачимо, що цей томат подобається. Чому? Тому що, по-перше, він дуже ранньостиглий. Якщо ми порівнюємо з нашим основним гібридом, це Мануса, він має більш відкриту рослину. Ранньостиглість в нього десь на 3-5 днів в порівнянні з Манусою. Дуже відкрита рослина, ще раз повторю, рослина має середнє міжвузля, рослина дуже добре зав'язує плоди весь період вирощування. Плоди однорідні, щільні, з насиченим кольором, не розтріскуються.
Ми його рекомендуємо для вирощування в першому обороті. <clears throat> Він дуже має гарну стійкість до низьких температур в теплицях. Ми при випробуванні 3 роки тому в порівнянні з манусою, якщо на манусі ми бачили, деякі плоди не хотіли рости на першій китиці, то на наргізі ми бачили, що всі плоди були розвинуті і великі при низьких температурах без опалення. Цей гібрид дуже себе добре зарекомендував на сході України, в першу чергу в Харківській області, в Дніпропетровській області за останні 2 роки. <clears throat> Вибачте. Наступний гібрид – це Масумі. Цей гібрид ми тільки в цьому році як отримали реєстрацію, і тільки з цього року ми пропонуємо його нашим виробникам. Це гібрид для плівкових теплиць. Він має більш, щоб вам було, я сподіваюся, що майже всі ви знаєте наш гібрид Мануса, і я буду наші рожеві томати порівнювати з Манусою, щоб ви краще розуміли, як він себе або більш потужна рослина, або менш потужна рослина, або більше плід, або менше плід. Тому в порівнянні з Манусою цей гібрид має більш потужну рослину, має трохи менший розмір плоду, він дуже гарно має стійкість до температур, тому що ми його пропонуємо як для першого, так і для другого оборотів, середнє міжвузля, і також він дуже гарно в'яже плоди при високих температурах. Він має стійкість до нематоди та вірусу жовтої курчавості листя. Маса плоду приблизно 200-220 грам. Він буде трохи пізніше від мануси, десь на 3 дні, має більш насичений колір плодів і меншу середню вагу, десь приблизно 200-220 грам. Плоди щільні, однородні, має дуже добру смак і дуже гарний насичений колір. Це він уже в реєстрі, і ми цей гібрид пропонуємо нашим виробникам. Наступний рожевий гібрид, який ми зараз очікуємо реєстрацію, і ми сподіваємося, що ми його зможемо продавати з вересня або з жовтня місяця цього року, це гібрид Зухраза. Ну, щоб було простіше нашим виробникам, а також ділерам, ми його позиціонуємо як мануса, яка має кращий смак за манусу. Рослина дуже схожа на манусу, але трохи потужніша в порівнянні з манусою. Добре в'яже плоди, гарна середня вага плоду, має гарну стійкість до захворювань, стійкий до вірусу жовтої курчавості листя та нематоди.
Плоди щільні, однорідні, з масою плоду більше 220 грам.